Hi, I'm Yaroslav Adamov, and I am confident that I will become a leader of the student council and also be able to demonstrate my abilities at the Faculty of Arts and Design. And thus, my conscious choice is Хортицька національна академія.
Вітаю, я Калашник Ярослава, лідер ліцейської ради. І я свідомо обираю напрям психологія, бо розумію важливість е, ментального відновлення у воєнний та післявоєнний час. Середовище унікальних та професійних практик у сфері психології та реабілітації людини.
Привіт! Я Чухрай Дарина, цьогорічна випускниця наукового ліцею Хортицької національної академії. Про гіркоту війни знаю не з соцмереж та книжок. На жаль, моя родина була змушена покинути рідну домівку та шукати безпечне місце. Свій випускний клас я завершу у науковому ліцеї, а далі свідомо обираю факультет реабілітаційної педагогіки Хортицької національної академії, бо я знаю точно, що хочу допомагати людям відновлюватися після війни.
Я Карпенко Олександра, і історія мого професійного успіху почалась з лав наукового ліцею Хортицької національної академії. Мій проєкт «Вплив резильєнтності на життєздатність підлітків в умовах воєнного часу» було відзначено стипендією Президента України. І я планую і подалі продовжити дослідження вже в галузі психології та етології в якості студентки факультету спеціальної освіти соціально-гуманітарних наук.
Я, Калашник Владислава, відчуваю своє покликання у вчителюванні, тому планую пов'язати своє подалі студентське життя з кафедрою методики та педагогіки Хортицької національної академії.
Наш свідомий вибір – Хортицька національна академія!
Хортицька національна академія!